Привіт! Вітаю вас на четвертому уроці зі створення онлайн-магазина на Vue.js. Сьогодні ми розглянемо, що таке Vuex, як з ним працювати, для чого він потрібен, отримаємо перші наші дані, використовуючи API, і передамо ці дані до наших компонентів. Так як поки що наш проєкт більш статичний, так, у нас є масив Products, який знаходиться у самому нашому компоненті, то ми зробимо, щоб наші дані прилітали нам ззовні, так як у реальних інтернет-магазинах. Давайте детальніше розглянемо, що ж таке Vuex. Це централізоване сховище даних, у якому ми можемо створювати будь-які об'єкти, масиви, змінні і таке інше, та звертатися до них безпосередньо із будь-яких компонентів, минаючи ось цю ієрархічну передачу даних від батьківського компонента дочірньому і навпаки. Тобто, якщо дочірній компонент знаходиться глибоко всередині проєкту, щоб декілька разів через props не передавати йому дані з батьківського компонента, або навпаки через emit з дочірнього компонента наверх. Наприклад, у нас є компонент ToDoList, де знаходяться наші дані, які ми хочемо передати нашому компоненту TodoEditButton. Для того, щоб отримати дані, нам потрібно було від ToDoList передати дані TodoItem через props, потім від TodoItem передати через props наші дані TodoEditButton. Щоб цього не робити, є в нас централізоване сховище даних Vuex, де ми напряму зможемо передавати ці дані. Тобто Vuex допомагає нам із будь-якого місця в нашому проєкті отримати, змінити, мутувати якимось чином наші дані. Що ж, давайте розпочнемо. Для цього в папці src створимо нову директорію, яка буде називатися Vuex. І в цій директорії створимо новий файлик store.js. Для початку нам потрібно імпортувати наш екземпляр Vue, тому ми прописуємо import createApp from Vue. Також нам необхідно проімпортувати сам Vuex. Пишемо import create store From Vuex. Так, Vuex – це та залежність, яку ми з вами підключали на першому уроці, так, в package.json Vuex. Він у нас створив в папочці Node Modules саму папку Vuex, і звідси ми його імпортуємо. Так, щоб не забути, як підключати наш Vuex, ми можемо на офіційному сайті Vue в розділі Vuex подивитися, як правильно підключається Vuex. Я вам це посилання збережу під відео. Продовжуємо далі. Тепер в нашому store створимо константу store дорівнює create store. Так, і тут у нас будуть різні опції, які ми заповнимо трошки пізніше. А зараз по дефолту ми повинні повернути нашу константу store. Export default store. Також нам необхідно попросити наш екземпляр Vue, щоб використовував нашу константу store. App use store. Чудово, зберігаємо. Давайте уявимо, що наш store – це глобальна база знань нашого проєкту. У ньому є кілька складових, перша з яких – це state, стан. А тут зберігаються різні об'єкти, масиви, змінні нашого проєкту. Також в нашому store є мутації, mutations, за допомогою яких ми будемо змінювати наші дані в state, так, в наших станах. Мутації синхронні, тобто, якщо ми викличемо одночасно дві мутації, то виконається лише одна, а потім інша. Якщо ми не бажаємо, щоб наші дані змінювалися по черзі, тут у нагоді нам стануть actions – дії.
які є асинхронними. Тобто кілька дій з даними можуть відбуватися одночасно. Наприклад, десь завантажуються дані, десь в консоль щось виводиться, а десь щось підраховується. І ще в store будуть гетери, getters. Короткий шлях для отримання інформації в нашому state. Пізніше все побачимо на прикладі у ході нашої розробки. Тепер в нашому main.js потрібно проімпортувати наш store. Import store from. Так, і дивимося, де він у нас знаходиться. Потрібно зайти до папки Vuex і наш файлик store.js. Store.js. Так, добре. І потрібно Vue сказати, щоб його використовував. App use store. Давайте перевіримо, чи немає у нас ніяких помилок. Для цього запустимо наш проект і перейдемо в наш localhost і глянемо в DevTools. Так, ніяких помилочок не вибиває. Так, все чудово працює. Тепер давайте отримаємо наш масив products, як належить, через API. Для цього в терміналі пишемо таку команду JSON server, залежність, яку ми підключали з вами на першому уроці, --watch db JSON. Ми просимо, щоб наш JSON-сервер слідкував за нашим файликом db.json, в якому знаходиться наш масив products. Це означає, що тепер наша система бачить файл db.json, і ось сформувався навіть localhost у нас, так? І ми тепер можемо звертатися до цього файла за цим URL як до повноцінного API. Давайте це зробимо. Яка логіка отримання даних до компонентів у Vue? Щоб отримати ось цей наш масив через API, необхідно спочатку в state створити пустий масив products І сюди покласти отримані дані. Після цього за допомогою нашого гетера, який теж буде називатися products, але всі літери великі, ми отримаємо наші дані в компонент. Тобто наш гетер-отримувач, який має атрибут state, поверне нам те, що в state називається product. І це все буде працювати реактивно. Тобто, якщо наш product буде змінено в state, то getter буде оновлювати дані в нашому компоненті. Масив поки що в нас пустий, нам потрібно отримати туди дані. Для цього в Actions створимо метод, який назвемо getProducts from API. До речі, ви помітили так, що я пишу великими літерами. Це є гарною манерою написання гетерів, actions і мутацій великими літерами. Так, і напишемо таку конструкцію. Commit. Наші дані будемо отримувати через promise, але не через звичайний, а через ту залежність, яку ми з вами підключали в package.json на першому занятті, Axios. Тому давайте писати. Спочатку нам потрібно проімпортувати наш Axios, import Axios from Axios. Так, і пишемо наш код. Ми повинні повернути return Axios. У нас буде URL, якісь налаштування. URL давайте відразу скопіюємо. Це буде наш localhost 3000 products. У нас буде метод get, і оскільки це в нас promise, то пишемо then з аргументом products І стрілкова функція, у якій ми викликаємо нашу мутацію, яку, наприклад, назвемо set products to state. І додатковим аргументом у нас підуть самі ці products. Тепер створимо мутацію setProducts to state, яка буде за це діло відповідати. Тут будуть аргументи state і products. І тут ми говоримо state products, тобто кажемо, наш пустий масив наповнись нашими продуктами. Давайте ще раз поглянемо, що ми зробили. Ми імпортували Vuex, створили наш store, це наше сховище, у якому є стани, мутації, дії та гетери. В стані ми створили новий пустий масив products. Далі з допомогою actions ми створили метод getProductsFromAPI. У нього у фігурних дужках обов'язково повинен бути commit, якщо ми ось тут щось робимо. Якщо ні, то дужки можуть бути пусті. Всередині цієї дії ми викликаємо Axios запит з методом get за визначеною URL-адресою. Першим аргументом є саме URL-адреса, яку ми отримаємо в нашому терміналі, викликавши команду JSON server watch db.json. Це обов'язково потрібно зробити, тому що в іншому випадку працювати не буде. Далі йде метод get, якому ми кажемо, що зайди на ось цей URL і отримай, будь ласка, з нього дані. Axios – це у нас promise, тому далі ми можемо написати then. І ще, до речі, ми можемо написати catch у разі виникнення якоїсь помилки, так, error, ми можемо її відловити і вивести в наш консоль. Console log error. А ще ми до цього методу будемо звертатися із компонентів і можемо у межах компонента після then або після catch ще щось робити. І нам обов'язково ось тут потрібно повернути нашу ось цю відповідь return products. А ось тут нам потрібно повернути помилку return error. Після того, як у нас цей запит виконався, ми викликаємо мутацію. Ось цією конструкцією commit, ось безпосередньо set products to state. Зазвичай спочатку наша мутація створюється в дії, а потім уже безпосередньо в мутації прописується. Де перший аргумент у нас буде state, другий аргумент наші продукти. І кажемо, що ось цей масив, який знаходиться ось тут, так, products в state, будь ласка, будь ось цими нашими продуктами. Далі у нас є getter, який ми створили з вами раніше. Як ми будемо з ним працювати? Тепер, коли ми всі дані отримали, переходимо до нашого каталогу main і ось це вже видаляємо, нам воно не потрібно. Так, зберігаємо. Але давайте глянемо, ось тут, так, це був наш масив products. Але сюди ми ж повинні щось передавати. Ми з вами можемо написати this store state products. Тільки ось тут потрібна крапочка. Але погодьтесь, дуже довга історія. Тепер, щоб отримати ось ці дані, наш компонент, щоб із нашого компонента викликати метод для отримання даних, ми повинні в момент, коли наш компонент з'явиться на сторінці, викликати ось цей метод getProducts from API, отримати дані з нашого API, викликати мутацію, додати все це у наш products і отримати дані за допомогою нашого гетера в наш компонент. Давайте все це зараз зробимо. Спочатку ми імпортуємо у фігурних дужках map actions From Vuex. Для чого це потрібно? Ми тепер у методах можемо написати таку конструкцію. Map actions, круглі дужки, квадратні дужки, і в лапках вказати назву нашого методу getProduct from API. Ось тут тільки не забуваємо ставити кому. Тепер створимо життєвий hook mounted. Mounted, у якому через this викличемо ось цей наш метод. І давайте з вами поглянемо на наш localhost, чи все працює. Заходимо на нашу сторінку, оновлюємо. Так, якась помилочка. Зараз глянемо, що там. Для цього ми краще зайдемо у наш Vue DevTools і подивимося. Ось у нас є тут компоненти і є Vuex. І в нас видно, що наші продукти знаходяться не в state, а в state data. Ми допустили з вами помилку. Зараз її виправимо. Йдемо в наш store. І ось тут ми повинні не products, а products data. Зберігаємо, повертаємося, і ось наші карточки товарів відобразилися. Тобто все працює. Але є ще один нюанс. Ось отут, в нашому каталог main, щоб написати ось такий довгий код, ми зараз з вами зробимо таку річ. Тут тепер ми імпортуємо map getters, створюємо обчислювані властивості, computed, і тут уже прописуємо не map actions, а map getters, круглі квадратні дужки, не забуваємо кому, ось тут кома. І вже в лапках прописуємо наш метод, наш getter, так, products. Копіюємо і вставляємо його ось тут. І тепер замість цієї довгої стрічки ми теж пишемо просто products. Зберігаємо і йдемо в наш localhost, оновлюємо.
Все працює. Давайте глянемо на наш Vue DevTools. Ось в нашому state і підвантажилися наші продукти. Все працює, все чудово. Тепер наш проєкт насичений повноцінними даними, які ми отримали через API. Давайте закріпимо те, що ми з вами зробили. Ми імпортували map actions і map getters із нашого Vuex. Позначили map getter, який саме getter нам потрібний. Зробили map actions і теж записали, до якого методу ми звертаємось. В хукі життєвого циклу ми кажемо, що коли наш каталог завантажиться на сторінку, то, будь ласка, ось цей метод виконайся. І система йде в store.js і виконує все, що ми прописали там. Ось і все, що я вам хотіла розповісти у четвертому уроці. Якщо у вас виникли якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Я постараюсь на всі запитання дати відповіді. А у наступному уроці ми з вами зробимо кошик, навішаємо клік подію по кнопці Add to Cart, яка буде класти нашу карточку товару до кошика. Дякую вам за перегляд. Не забувай ставити вподобайку під відео і до зустрічі у наступному уроці.